Зашморг для бізнесу і що, і хто хоче знищити підприємців в Україні. Уряд знову підняв градус. Бюджет 2026 ухвалили із завищеним дефіцитом, популістичними правками та підвищенням зарплат народним депутатам. Що реально стоїть за цими рішеннями і хто понесе політичну відповідальність за нову угоду із МВФ? Народна депутатка України Галина Васильченко. Говоримо про ключові цифри бюджету, кадрові ймовірні чистки у грудні і ймовірне перезавантаження Кабміну та комітетів, а також чому уряд і парламент знову грають у популізм під час війни. А другий гість – перший заступник голови Державного агентства з розвитку туризму України Тарас Лозинський. На фоні економічної турбулентності та нової податкової політики, чи виживе туристичний бізнес? Як місцеві громади зуміли отримати 91,7 мільйона гривень туристичного збору за це літо? І чи не знищать цю галузь майбутні зміни? Це буде розмова не про цифри, а про майбутнє країни, економіки і бізнесу в час війни. Гострі питання, складні відповіді, прозора політика без прикрас сьогодні о 19:00 на нашому каналі.